Так, народ, цей тігуанчик ще у нас в наявності і актуальний. Нагадую, це у нас тігуанчик дві тисячі тринадцятого року. сто три кіловати, не сто двадцять п'ять, я помилився, сто три кіловати автомат. Ось так виглядає тачка з всіх сторін. Машина в дуже гарному стані. Я сюди інвестував біля шестисот євро в цей автомобіль. Багато чого зробилося. Кому цікаво, все розкажу деталі повністю. Так що ось такий красунчик, тігуанчик на нових передніх тормозах. Ось такі гуми нормальні, зимові. У нас ще є в наявності. Зараз покажу вам ще, як виглядає то всередині. Ось так виглядає салончик, чистенько все почищено. Складаються дзеркала, алькантарка, мультикермо, автосвітло, навігація, клімат, двісті шість по пробігу. Зараз навіть спробуємо холодний старт. Як то буде? Машина стояла вже, не знаю, ну, до тижня часу. З півтичка машина запустилася. Кому цікаво, вісім тисяч п'ятсот євро з С Т К на два роки. Будь ласка, ось така тачка.